Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Маємо сьогодні перше серпня. І ми ще жодного разу так пізно не починали жнива, принаймні за, за останніх так добрих кільканадцять років. Е, ну, ми до того були готові, воно так, так і весна нам показувала, що воно буде дуже пізно. Ну, але то, що почнеться це все аж в серпні, навіть і ми не могли подумати. Якось вроді підготувались до жнив, сороковий готовий, масло хлопці сьогодні поміняли, причіп готовий, забрав сьогодні циліндр з ремонту. Ці зелені дракони також, в принципі, вже на низькому старті. І сьогодні ми, напевно, щось попробуємо взяти. Не знаємо, з чого розпочинати, тому один комбайн поїде на ріпак, а два поїдуть на пшеницю. Ну, а далі будемо рішати, чим ми маємо займатися. Коротше, дядько Ігор працює з ріпаком, два лексіони їдуть на, на, на бодицях на ранню пшеницю. Ну і постараємося вам щось відзняти. Знаєте, такий завжди хвилюючий момент з початком жнив, тому що е, ти кожного року ниряєш таку в бездну, ти не знаєш, що тебе чекає. Як би ти там не рахував біологічну врожайність, це все, знаєте, фількіна грамота, тільки комбайн і тільки бункер може показати, що нас чекає е, в цьому сезоні. Тому, друзі, насипайте вподобайок, коментуйте, підписуйтесь на канал. Сьогодні перший день жнив, і сьогодні ми починаємо нашу саму важливу роботу в сезоні. Тому будемо раді за вашу підтримку, ну і додивляйтеся відео до кінця. Так, дуже важлива історія перед початком жнив. В дев'ятсот сороковому треба заправити кондиціонера. Втікає він тут зараза, той фріон. Разів два або три на рік треба заправляти. Ось. Все зазвичай це весною, потім перед початком жнив, а третій раз як коли. Якщо холодна осінь, то вже не треба. Якщо ще осінь жарка, то ще третій раз пізно восени. І де би ми не шукали, як би ми не дивилися, все одно десь є якась утечка і, і вже із краскою заправляли, і поняття нема зеленого. Ну, але така штука, як власна заправочна станція, то нам не так страшно. Дорого виходить. І не треба нікого визивати, ні на кого чекати. Стали, заправили і поїхали далі. Так, друзі, як і обіцяв, зараз покажемо А, що то сталося з нашим кондиціонером? Маю дуже сильні надії, от схрестив пальці, отако аж, о-о. Щоб то обійшлося тільки якимось заміною орінга, а не зняттям радіатора і десь з якоюсь пайкою, зваркою. Блін, я так, так не хочу вже, чесно кажучи, аж е- не альо. Ну але нічого, зараз ми з Андрійком, там Андрійко вже е, дозбирує п'ятдесятого, ще заміна масла була перед виїздом в поле. І заганяємо зараз сорокового, скидаємо сідуху, е, скидаємо ці е, поліки, добираємося до радіатора і дивимося, що то воно там у нас так шипіло. Е, може навіть ще попросимо Тараса, щоб раз ще надув е, ту всю історію. І подивимось, без кондиціонера то не робота, то не їзда, то навіть балачки нема, тому е, то треба зробити першим ділом. А возити зерно, я думаю, ми ним не будемо доти, доки не, е, не зремонтуємо кондиціонера. Будемо кататися, напевно, дев'ятсот п'ятдесятим кілька днів, бо тут реально можна здохнути. Ще, якщо десь таку близько возити ще півбіди, заїхав, виїхав, відкрив двері, виліз, то тут сьогодні і завтра будуть площі дуже далекі, я, якщо чесно, я манав. Так що давайте, насипайте вподобайок. Зараз буде отаке лайтове відео про ремонт кондиціонера в дев'ятсот сороковому Аксіоні. Ну, старенький, старенький, а що зробити? До речі, я не пам'ятаю, в якому ми замінювали радіатор, чи в сороковому, чи в п'ятдесятому. Зараз ми будемо знати. Якщо він менш-більш ново виглядає, то значить ми в ньому заміняли. Якщо ж ні, то значить заміна була десь в якомусь іншому. Ну, не суть. Роботу треба зробити. Сідуху треба викинути на задну, на задні двері. Не знаю, чи нижній полік треба знімати, чи обійдемося тільки зі зйомом верхнього. Я вже давненько тут не лазив. Тому буде цікаво як мені, так і вам. Насипайте вподобайок. Пігнали до роботи. Так, я вас там файно вже примайстрував, тому буде, я думаю, вам все видно. Ну, принаймні, як не повністю роботу, так дупу мою <laughs> точно. Зараз ще почекаємо дві хвилини, Андрійко вже ось-ось заводить трактор і буде виїжджати. І заїжджаємо туди ближче до майстерні, щоб не носитися ні з якими різними речами. Ще треба оту історію зремонтувати. Студент трошечки наробив нам ділов. І я не знаю, як то правильно зробити. Ну, коротше, є в мене одна ідея. Зараз ми попробуємо якось то діло підремонтувати. Не знаю, правда, як, але щось ми зараз тут придумаємо. Щось ми зараз тут придумаємо. Це вже був один ремонт. Ну, але що зробиш? Брак досвіду. Я не думаю, що розпіздяйство. Я думаю, що брак досвіду.
Шкода. Шкода, друзі, що воно так і сталося, але нічого не зробиш. Є в мене одна ідейка крута. Може, ми знімемо його і подивимося, як воно. Коротше, поки що буде так. Далі будемо бачити. Так, друзі, розібрали ми пів кабіни, сідушка от на шнурках прив'язана ззаді. Тут, в принципі, якихось видимих ознак, якихось пошкоджень я не бачу. Зараз ще Андрійко полізе вниз, подивиться, там ще при вході, як то кажуть, до радіатора є два орінги, може там щось знайде. Ну тут ми розбирали не дарма, тут купа пилюки, яку треба видати, аби воно не давило потім на, нам на мозок. Зараз тим і займемося. Ну і Андрійко.
Дай мені шестигранники ті всі, що має.
Даю всі шестигранники Андрійку.
Отвертка
А, так.
і трещотка.
Я маю ну два таких во, решта є.
Щось там таке було.
Так, Андрійко там, коротше, шукає внизу, а я зараз тут займуся трошечки порядком. Так що якось так. Так, друзі, щось мені здається, що ми близько до істини і обійдемося легким іспугом. Дуже рідко така історія буває, але щось на то похоже. Коротше, я думав, що десь з цим вже якийсь з радіатором якась історія. Радіатор видув, все відносно чисто, сухо, тут все нормально. Там внизу є такий, таких два, скажімо так, чи фітинги, чи, чи як би то правильно сказати. І, коротше, воно закручується, там запихається на, на орінги. А Андрійко звідти їх витягнув, вони внизу під кабіною. Орінги дуже-дуже печальні були. Замінили орінги, змастили легенько маслом, запхали назад. А, тепер що ми зробили? Ми накачали тиску в систему Кондиціонера. Воно звітом вже не шипіло, бо вчора Тарас як качав, то там воно шипіло страшне десь під кабіною. Шипіти перестало, Андрійко там помастив, ем, скажімо так, спреєм з милом. Е, бульки не йдуть, все норм. Спустили, тепер робимо вакуум. Вакуумуємо. Ну і зараз будемо вчитися заправляти кондиціонер. Я кілька разів бачив, як Тарас то робить, ні, ні разу не робив то сам. По телефону, я думаю, ми справимося з тим ділом. Тарас вже працює в полі, тому ми ж скоро будемо шурувати до нього е- з причіпом. Ну, скажімо так, ми думали, що може поїдемо п'ятдесятим, якщо цей довго треба ремонтувати. А тепер вже нема, нема сенсу. Зараз п'ятдесятого підчепимо до Джокера і вже завтра, напевно, ми до Джокера його підчепимо. Ось, а сьогодні вже будемо, будем, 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 будем возити зерно. Так що зараз буде двіж. Тримаємо всі кулаки, друзі, схрещуємо пальці, щоб воно все нам запрацювало. Ну що, друзі, ніби, не знаю, навіть щось боюся щось вам сказати. Ніби получилося. З Тарасом на телефоні. І я знаю. Ще кілька разів би заправив, та й би навчив себе працювати. Зараз побачимо, що з того всього буде. Ну і будемо зараз збирати кабіну в обратному порядочку. Тут коло радіаторів я все продув, зараз накриємо. Складемо все гарно, потім продуємо ще раз. Що треба, промиємо і буде ляльон. Додивляйтеся до кінця, зараз будемо в полю.
Ну що, народ, поставили ми сідуху, попід'єднали всі дроти, навіть трошечки більш там акуратніше то все заложив, бо тоді, коли Сергій то все укладав, сідушка стояла, він не мав як залізти туди, набагато краще. В принципі, лишилась ще одна максимально важлива історія – це поприбирати, помити, щоб все було чітко, в натурі клас. Тому працюємо. Так, ну і все, беремося до роботи. Так, друзі, ну що, нарешті, нарешті, скажімо так, звершилося чудо.
Кондиціонер ніби працює, не знаю, більше побачимо вже завтра. А коли буде більше жарило, бо вже вечір на дворі. Ось. Підчепили з Андрійком причіп і зараз шуруємо разом в поле. Дискувати ще поки що нема що. Ну а без кадрів зі жнив залишити я вас не можу, тому Андрійко, напевно, буде возити зерно, а я тако трошки з Андрійком прокатаюся, трошки в якийсь комбайн скочимо. Та. Так що зараз будуть а, суперові кадри. Залишайтеся з нами до кінця, насипайте вподобайок, підписуйтесь на канал. Зараз буде, зараз буде вайб з жнив. Давно хотілося відчути ті, ті емоції. Шуруємо в поле, народ. Так, Андрійко качає колеса, доводить до, до правильного тиску. Назарко, наш студент, вже от шурує аресом. Він буде в його розпорядженні знов цілі жнива. Коротше, двіж. Так, ну і Боді ви придумали тепер оригінальне заняття. Дивіться, як воно йому пасує, а? Тачанка від комбайна. Так, що якось так. Так, друзі, ну і розпочинаємо ми з нашого багатостраждального поля, де ми сіяли е- сівалкою кінзи. Тут експеримент не вдався. Тут, е- скажімо так, забираємо, аби забирати ту пшеницю. Тут не надіємося на якийсь серйозний врожай. По-перше, що це бодицик. Він такий, ну, скажімо так, мало врожайний, порівнюючи з нашими стандартними сортами. По-друге, що це е, вжарений, я вам показував, як ми його жорстко вжарили при, під час другої рістрегуляції. По-третє, з тими погодами, бачите, як воно заросло. Дивіться, який зеленець. По-четверте, воно тут все лягло, тому що було кілька таких досить серйозних е- Скажімо так, складні всі погодні умови. Ну і сам не знаю, широкорядний посів, не знаю, наскільки він нам вдався. Тому е, це поле молотимо, <laughs> молотимо мовчки. Про врожайність навіть вам не буду нічого говорити, тому що тут буде врожайність мінімальна. А, але хлопці, бачите, стараються, що трошки поперек, трошки повздовж, аби максимально якісно зібрати врожай. І можемо заїжджати сюди зразу з дисковою, дискувати, тому що тут планується посів озимого ріпаку. І нема куди нам далі відтягувати, нам би почати сіяти якогось п'ятнадцятого-двадцятого числа. Чим швидше задискуємо, тим швидше проросте якась падаличка і можна буде зарихлювати і сіяти. План дій буде, е, скажімо так, план дій розкажу вже коли будемо тут дискувати. Дискувати, може, почнемо і сьогодні. Зараз я просто приїхав е, прозондувати, чи вони завершать сьогодні цю площу, чи ні. Якщо ж вони завершають, то я зараз прискакаю, тут п'ятдесят гектарів, до півночі мав би завершити з дисковою. Тому, а може, навіть зразу буду знімати два відео підряд. Так що насипайте, друзі, вподобайок. Тарас користується моментом. Хапнув якогось щось. Просто якогось зерна напхало і не хоче віддати. Що? А! Зігнув стебле підіймача. О! Ти, ти, ти роз'їдеш. А? Що воно каже?
Я не кажу.
Стнете то нині.
Мали би.
Просто якщо ви стнете, то я зараз їду.
Алло. А от кого знизу до гори та й берем?
То вже тобі лишаю.
Печалька, печалька, бляха.
То вже тобі лишаю. Дискової.
Та зараз я, певно, не, не відходячи від каси, зразу і приїду, ще мав до, до півночі.
А Андрій де?
Андрійко приїхав, во.
Чим?
Гар Аксьонов.
А то Андрій Коксу, ну а ти чим?
А я зараз приїхав на розвідку, тато мене відіслав. Каже, їдь подивись, якщо ти їм не будеш мішав, то бери.
Не будеш, там вже є твоє навколо.
Я ж думав, що ви лишили, через якби знав, що ви там забрали, то я би навіть не їхав в розвідку.
Я би там що лишили.
Ясно. Так, і лише перші бункери зерна попали до нас в склад, зразу Богдан випробовує нову цяцьку. То всім максимально цікаво, я думаю, тому сипте вподобайок. Дивіться, яка красота. З таким апаратом можна де напхати аж під саму стелю. Я б сказав ляльон, друзі. І тут знову ж таки працює вага даного агрегата нам в плюс, тому що він не пробуксовує, на тихеньких обертах спокійно собі, без лишніх якихось е- проблем то робить. Плюс до того, якщо щось йому бракне, безступенева коробка передач дозволяє йому різко прибавити потужності, без, як то кажуть, втрати крутного, крутного моменту і всяких решту таких речей. Тому, блін, ще раз переконуюся, що ми дуже класний зробили вибір в, пла- в плані Скорпіона, і я думаю, що ми і не помилились в виборі знарядь Атом. Коментуйте, друзі, ваші враження. Дуже мені цікаво почути вашу думку. Красота. Так, ну що, друзі, кілька хвилин і без лишніх зусиль і без лишньої пилюки. Богдан то все гарно підгорнув. Ну, а зазвичай у нас тут працював зерномет, купа пилюки, люди, які тут працювали в масках, і вони не допомагали. Так що суто за рахунок того купилася дана приблуда і буде робити нам щастя.
Так, друзі, ну, отакий у нас, як бачите, початок жнив. Сумбурні трохи тих два дня. М-м, поки що ті показники, які ми бачимо, е, мені не подобаються. Ну, але фактично, об'єктивно подивитися, то якраз ми почали з самих гірших ділянок, як, як і в ріпаку, так і в пшениці, тому, ну, поки що з надією дивлюся в майбутнє, але якщо воно так далі потягне, то буде печально. Ну, звісно, ми не розраховували в цьому сезоні на якісь рекорди, тому що ми бачили, що погода максимально м- така, знаєте, неординарна і максимально критична. Особливо це стосується ріпаку. Ну і плюс до того помилок ми наробили, так, знаєте, немало. Тому дивимося реально на речі, але е, об'єктивно дивлячись, я таки думав, що буде, що цифри будуть трошки інші. І ще раз кажу, зараз про цифри в цьому відео нічого говорити не буду, тому що... Чекайте, бо бляха комарі. Тому що це якраз такі поля, які нам нічого не дають про загальне враження. Ну, а коли вже переберемося на якісь масові поля, які б вже там цифри не були, то вже обов'язково будемо говорити про них. На сьогодні, друзі, все. Дякую за увагу, будьте здорові. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео, до нових зустрічей. Знімаємо для вас. Сезон почався, тому зараз буде досить така велика серія саме з полів, тому то, що ви любите, так що підписуйтесь і залишайтеся з каналом.